Міської ради. Яким чином це зробити і коли. Це по-перше. По-друге, що каже Олег Володимирович з приводу того, що якимось чином був порушений закон, а саме там регламент Вишневої міської ради з приводу там таємно-нетаємного голосування, я вам ще раз скажу. Не могло бути такого, тому що там по-любому було прийнято, вибачте мені, можливо, неправильне слово, там одноразове відхилення від регламенту. Це 100%, якщо потрібно, піднімемо ці всі записи і переглянемо. Не потрібно наговарювати. З приводу всіх цих інших моментів, як воно там трапилося, все розуміють. Тому давайте голосуємо по даному питанню. Хто за проект рішення, який...
Ще питання, оголошення. 30 секунд.
Віталій Дмитрович, ви оце знаєте, вам скука в житті.
Я хочу.
Може, я тут тільки що читав про військову частину, там нормально є ті посади.
Якщо не можна, то скажіть, що не можна.
Ну, можливо, ну кажіть, кажіть, що там.
Я довожу до відома всіх депутатів, зараз за цим питанням слідкують засоби масової інформації всієї України.
Ну, а ми що, інтернет не читаємо, що?
Тому я дуже подумайте, як голосувати, я дійсно вам кажу, що це питання буде.
Віталій Дмитрович, я вас прошу. Дякую, вашими временами такі от. Добре, давайте голосувати по даному питанню. Хто за проект рішення, який подав Олег Володимирович, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Скільки? Хто проти? Хто утримався? Ну, вибачте. Ну, так. Так, переходимо до розгляду наступного питання.